Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Е, Заходимо в бокс з голубками.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Е, Скажи мені, будь ласка, це є твоя голуб'ятня голубки, голубки звідси летять, і в тебе була з цієї голуб'ятні Олімпійка вісімдесят шоста. Чи вона зараз в тебе є, і чи ти можеш про неї якусь історію розказати, як вона летіла? І чи вона летіла тільки марафони, чи вона летіла середні і короткі дистанції?
З цієї голуб'ятні я треную самок, а прилітають вони в ту голуб'ятню зі змагань.
А. Прилітає вона. Угу.
Е, Вона летіла е, всі змагання, але вона показувала хороший результат тільки шістсот кілометрів із марафонів.
шістсот кілометрів плюс, так?
З, з мара... Як її давав на марафон, вона з трійки голубів у Львові ніколи не вилетіла.
Е, в якому ріці, в якому віці вона тобі почала показувати хороший результат?
Досить пізному.
Досить пізно, так?
Так. Не пам'ятаю, чи в чотирьохрічному, чи в п'ятирічному віці. Вона до того кожного року мала там по, по дев'ять, по, по вісім, по десять конкурсів, але е, марафони почали летіти в пізному віці.
Я... Пізному віці. Тобто,
Чи я їй не давав до того, чи... Напевно, не давав, скоріш за все.
тобто вона була олімпійкою в...
В пізному віці. Два роки підряд вона була олімпійкою.
Мгм. Можеш її нам показати?
Звичайно. Це є внучка дев'яносто п'ятого
Є кінця Івана, так?
Якимця Івана, е, срібного голуба на Олімпіаді. Не пам'ятаю, де та Олімпіада була.
Мгм. Е, ти її вже перекинув в розплід...
В розпліт.
розплідний бокс, так?
Скільки ти маєш від неї дітей і чи є в них якась перспектива і якісь
Е, Під час змагань не, не вдавалося по ній вивести голубів, тому що я на весну брав молодих, а в неї як не одне молоде, то, то десь яструб забрав. Я по ній нічого не мав. А того року спарував її з Хандериком, сином Маті, маю п'ять чи шість молодих.
п'ять чи шість молодих? Суто підпарував під дальні дистанції, так?
Ну, я так думаю, як воно вийде.
Розкажи мені, будь ласка, ще метод, це є окрема голуб'ятня від голуб'ятні самців. Під час сезону ти їх тренуєш, вони заходять сюди, під час змагань вони заходять сюди. Скільки додати потрібно зусиль, щоб так їх натренувати?
Це все баланс корму.
Баланс корму.
Не додаєш їсти, і вони заходять куди потрібно голубову.
Туди, куди тобі треба. Вони навіть можуть і до хати зайти.
Звичайно.
Угу. У тебе була ще е, олімпійка з польським кільцем, яка дуже класно себе налітала, показала свій результат, але за рахунок того, що ти не міг представити паспорта, її не виставляли.
Ця голубка до мене пристала, вона ще пищала, вона була, вона була молодою.
Молодою голубкою.
Я так підозрюю, що румуни пускають з Польщі голубів, і просто вона пристала до них і долетіла до України, а не до Румунії. Вона в мене, я її жодного дня не закривав, вона в мене літала, вона мені зразу сподобалась.
Угу.
Відповідно, вона пережила зиму, і я її почав давати на змагання. В першому році вона мала дев'ять конкурсів, якщо не помиляюся. А з двохрічного віку вона почала круто летіти в категорії С і в категорії марафон. Вона з марафону була чемпіонкою. В категорії С вона мала би стояти два роки на Україну другою.
Угу. І вона, здається, була не один раз олімпійкою на Україні.
Я кажу, два роки мала бути олімпійкою на Україну.
Ага. Два. Е, скажи мені, будь ласка, намагався ти зв'язуватись з власником, не намагався? Якщо намагався, то чому не знайшов?
Намагався, писав в Польщі на сайт, але ніхто не відповідав.
Ніхто не відповідав, так?
Це дербовське кільце, відповідно, власника знайти було дуже важко.
Дуже важко, так? Угу.
Може, можливо, хтось би і міг, але в мене немає там поляків знайомих, щоб, щоб мені так шукали.
Угу. Ти її вже теж перекинув в розплід.
Так, вона в розплід пішла, тому що нема сенсу її давати на змагання, тому що її ніхто не виставляє.
Угу. Ніхто не виставляє, бо немає паспорта.
А в розплоді вона може бути дуже корисною для майбутніх досягнень.
Угу.
Опа! Що ти хочеш потримати суперголуба?
Тут у мене є дочка.
Опа-па.
<laughs> Е, Розкажи, будь ласка, в твоїй історії було і самчики олімпійці, і самиці олімпійчики. Як ти зараз бачиш, е, хто краще змагається, може, ну, пом- помітив якісь відмінності?
Відмінностей немає жодних. Колись в нашій історії говорили, що летять тільки самці, відповідно, самками мало хто змагався серйозно. Я завжди змагався самцями і самками, і завжди мені приносили добрий результат як самці, так і самки.
Угу. Розкажи, будь ласка, про ще свою золоту пару, яка тобі дала не одного чемпіона, і ти можеш ще похвастатись, крім олімпійчика чотири четвірки, яких тобі та пара дала чемпіонів? Чи можеш показати?
Зараз покажемо. Це сорок перша, я не пам'ятаю, чи це сорок перша чемпіонка була того року регіональна, чи сорокова. Ну, вони дві просто подібні. Зараз я зловлю ще іншу.
Це з одного гнізда.
Це двохрічні голуби, пізняки. Минулого року я ними не змагався. А цього року почав давати, і кожен з них має там по дев'ять, по десять конкурсів.
М.
І вони пізні були.
Ними не змагався, бо вони пізні були.
Я вважаю, що пізняків не варто давати, вони всі губляться, по яких би вони гарних голубах не були.
Мгм.
Одиниці виживуть.
Твоя теорія перетримати їх рік і пос...
Це я спрактикував того минулого року, так. Я ніколи не практикував, відповідно, завжди їх губив.
А з молодими ти їх е, даєш на змагання, хоча так, для опиту, щоб вони пройшли якихось два-три змагання.
З молодими я давав, так. Так. До речі, перед змаганнями ще хочу сказати, всі возять там по десять разів на тренування, вважають, що вони ведуть голубів в гарну форму. Я так ніколи не роблю, я вивожу два рази на, на тренування. Раз на, на три кілометри чи на два кілометри, пускаю кожного голуба е, одиночно.
Угу.
І раз вивожу на двадцять кілометрів.
Окремо. Угу. А з двадцяти випускаєш поодиночно, вже разом випускаєш.
І... Ні, вже разом.
Не дай Бог, ще заблудяться.
Ну, нема кому блудити.
<laughs>
<laughs>
Е, Розкажи,
Це рідна сестра також чотири четвірки.
розкажи, будь ласка, це твоя теорія про те, що ти вивозиш два рази молодих, е, молодих чи взагалі тренуєш голубів перед змаганнями, чи в якійсь мірі воно вибивається на тій твоїй так званій формі після п'ятого-шостого льоту? Чи воно впливає, чи не впливає?
Я думаю, можливо, впливає.
Один із варіантів.
В мене одного року я також давав два рази, скажімо так, перед змаганнями на тренування, але дав на перший льот заліковий. У мене було і регіональний чемпіон, і, і ще другий, третій на Львів голуб.
Відповідно, голуби в мене не були в добрій формі, але була сприятлива умова для моєї голуб'ятні. Напевно, подув вітер в мою сторону, і в мене був добрий результат.
Погоді. Погоді. Мгм. Мгм.
Так що на ближніх льотах форма голуба, я вважаю, зовсім не грає ніякої ролі.
Не б. Мгм. Скажи, будь ласка, скільки за сезон е, попутніх вітрів в твою голуб'ятню, так, щоб голуби заходили в перших рядах? Чи сприяє?
Е, я вважаю, що коли не буде вітру, коли буде сонячна погода, е, в мене завжди будуть сприятливі умови.
Мгм. Завжди буде сприятливо.
По таких голубах тільки і варто брати молоді. Бо дехто вважає, що при зустрічних вітрах, про несприятливій погоді, коли швидкість шістдесят, по тих голубах-чемпіонах варто брати молодих.
Мгм. Мгм.
Але це один льот в сезоні такий, да?
Мгм.
Ну і по кому брати молодих? Щоб тобі наступні потомки давали такий самий результат раз в сезоні.
Мгм. Мгм. Е, Розкажи, будь ласка, в тебе ще були в категоріях С, Б, А ще номіновані голуби, чи вони ще зараз залишилися і яких би ти міг нам показати?
Пам-пам-пам. Так.
На Львів в тебе в категорії є, чи в І було?
Це моя знаменита самка, тридцять п'ята, чотири двійки нуль тридцять п'ять. В річному віці вона мала один конкурс. Якщо б мені не, не бракувало самок, її б вже в мене не було.
Угу.
А в двохрічному віці, починаючи з першої шістсотки, вона тоді була, якщо не помиляюсь, сьома на машину.
При якій кількості?
Е, ну, це ми літали з городком.
Тобто три тисячі плюс точно було?
Та, було голубів достатньо. Е, і після цього вона почала дуже гарно летіти. Е, вона за рік е, з дев'яти конкурсів, вона з тридцятки не вилетіла.
Угу.
Вона була чемпіонкою на регіон з Вінниці і чемпіонкою на область вона була з марафону з останнього льоту регіонального.
Угу. А в першому від-, першому році
В першому році вона показала дуже слабий результат. До речі, я тоді був на прильоті і дивлюся, голуб летить мимо хати.
угу.
Думаю, летить якийсь собі голуб на Львів. А вона за півтора кілометра розвернулася і прилетіла додому.
Прилетіла хата.
Пролетіла хату. Так що незрозуміло, як вони летять, що вони думають.
Угу. Скажи, будь ласка, в тебе було подароване молоде від Грицева по Картеушах, і наскільки відомо, що по тих голубах в тебе ж теж внуки були номіновані в категоріях.
Він мені подарував самочку картешку, але я їй дав на змагання в річному віці, вона пропала зразу з Тернополя. Але її дочка, дев'яносто перша, Дочка дев'яносто перша їздила на Спартакіаду чи на Олімпіаду, я вже не пам'ятаю. Чийсь голуб пропав, а вона була четвертою. І в наступному році вона поїхала. Вона летіла дуже гарно марафони. Вона і була і в марафонах, і в С-категорії, і в І-категорії. Вона змагалася ще минулого сезону, вона є з чотирнадцятого року.
Угу.
Тобто досить довго вона себе тримала в гарній формі. Вона мені дала дев'яносто першу самочку також гарну, яка була чемпіонкою з марафону і чемпіонкою з шістсот кілометрів. Зараз я її також покажу.
Це внучка від Картеуша, якого тобі подарував Гриць.
Це внук від Картеуша, але ця Картеушка була спарована з рідним братом тридцять шостої. У мене тридцять шоста дуже гарно летіла, так що невідомо, хто там ніс свої корективи і по кому голуби полетіли. Зараз ще і дочку зловлю.
Одну візьме. В нас з Сергієм появилося, більш точніше, в Сергія появилася така ідея для того, щоб трішки було зрушення сайту і аукціону голубиного спорту Best Pigeon Bid. До всіх гостей, до яких ми будемо вітали, будемо просили, щоб одного голуба зі своєї колекції, брати чемпіонів, внуки чемпіонів, самих чемпіонів, щоб продати, продати і тим самим чином допомогти Збройним силам України. Тобто кожен голуб, який буде проданий на аукціоні, всі кошти будуть перераховані на Зе Ес У.
Це є дочка дев'яносто першої цієї самки Картеушки. З іншої сторони були Ардени. Ця самка дев'яносто перша. Ні, ні, двадцять дев'ята, точніше, кажу, дев'яносто перша це мама. Ця самка була чемпіонка регіональна з шістсот кілометрів. Це ми з городком літали. І була на Львів також чемпіонкою вона з марафону. Вона має велику кількість кубків. Це дуже гарна самка. Вона того року ще була на змаганнях. Це шістнадцятого року самка.
І її мама теж брала багато кубків, так?
Її мама також брала багато кубків, її батько також стояв в колекції Львова в категорії С, також був чемпіоном. Її баба була чемпіонкою з шістсот кілометрів регіональною і була друга на регіон з марафону.
Мгм.
Дуже гарна самочка, дуже красива. Хто візьме, не пошкодує.
Скажи, будь ласка, замітили в тебе в куті бокси, чи для чого вони призначені, і чи можливий такий варіант, що голубки підвидовим методом починають лесбіянити, і може ти щось там експериментуєш з ними?
Е, ці бокси мені подарив Гриців Андрій, а йому, напевно, подарив Тимо Роман. Колись у нас такий був голубовод гарний. Е, ці бокси я взяв е, в один сезон, коли в мене самки почали лесбіянити. Е, як я пізніше прийшов до висновку, е, це через те, що голуби задовго без пари, плюс е, забагато їсти давав. Я їм зменшив е, на наступний рік е, норму їди, і в мене з лесбіянством, е, скажімо так, зав'язав.
Mm. Зав'язалася історія, так?
Зав'язалася історія. Але ті бокси, до речі, лесбіянки теж досить гарно летять. Правда, з ними треба бавитися. Кожного дня після тренування зранку і після тренування вечором треба їх закривати.
Mm. Тобто ті голубки, які спаровуються між собою, ти їх закидаєш по окремих боксах.
Щоб вони не неслися. Так, бо вони почнуть нестися, відповідно, з них вже конкуренток на змаганнях ніяких не буде.
Mm.
А якщо їх закривати, вони досить прекрасно летять.
Ти тримаєш в руках маму чотири четвірки, яка тобі дала шість чемпіонів чи п'ять?
Шість, напевно.
шість чемпіонів. Це є голубка, яка дала шість чемпіонів.
Шість чемпіонів і в колекції України два голуба в національному чемпіонаті і один в олімпійському чемпіонаті. Цей чотири четвірки, що того року олімпійчик, то він і в національному чемпіонаті стоїть також в категорії Б перший, в категорії С другий і в категорії Д також перший. Цю голубку я придбав на аукціоні на голубодромі Ігора Яреми на Україна Мастерс. Ця голубка е, полька від голубовода Хандерика, е, дідо її олімпійчик в категорії Б, знаменитий дев'яносто дев'ятий. Самий кращий голуб на той момент був Хандерика в розплоді, а з іншої сторони голуби Герінса.
Як вона змагалася на голубодромі Україна Мастер? Чому ти вибрав іменно її і чи які вона мала плюси?
Е, коли я вибираю собі голуба, я стараюся, щоб він підходив під якусь певну дистанцію і щоб він міг стати чемпіоном і міг виграти певну категорію. Вона з трьох останніх змагань на голубодромі. З фіналу вона була тридцять друга, з півфіналу вона була, якщо не помиляюсь, восьма і ще була вісімнадцята. Тобто більше триста кілометрів вона показувала гарний результат.
Показувала кращий результат.
Бо ті голуби, які показують результат на перших змаганнях, вони в кінці переважно нічого не дають.
Угу. По таких критеріях ти відбирав голубку.
Я відбираю по критеріях чемпіони, суперчемпіони, коли паруєш чемпіона до чемпіона, відповідно, як не полетить син чи дочка, полетить внук чи полетить правнук.
Скажи, будь ласка, по тій голубці були тільки з одним самцем чемпіони, чи можливий варіант, що вона була спарена з кимось іншим і теж виходило хороше потомство?
Е, Я її парував з тим дефалом перший рік. Е, На наступний рік я її спарував своїм самцем. У мене оця самка, якщо я не помиляюсь, сімдесят восьма, вона в річному віці була чемпіонкою. Е, тобто з різними самцями вона була. Але після того, як в мене полетів е, мій знаменитий самчик двадцять сьомий, її син е, з дефалом, е, я спарував їх назад і по сьогоднішній день так і парую, і нічого не вигадую.
Угу. А скільки за сезон ти береш від е, так званої золотої пари молодих? Можеш взяти?
По-різному.
Ну, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Скільки дадуть.
Скільки дадуть? Ти не практикуєш таке, знесли яєчко, підкинув під іншу пару і там другу чи третю кладку їм давати, годувати?
Треба мати під кого підкидувати. У мене розплід невеликий.
Угу.
Можу підкинути перші яєчка, а наступні всі вони самі кормять.
Угу. вісімнадцятого року. Е, розкажи ще, будь ласка, вернемося чуть-чуть історію швидше, яку ти розказував, молодих. Ти багато молодих береш після сезону змагань. Ти їх, ти їх лишаєш собі в розплід для змагання, чи якісь можливі варіанти даруєш, продаєш?
Це е, інколи лишаю для змагання, але прийшов до висновку, що через два роки. Тобто наступний рік їх не варто пускати, вони загубляться. Деяких молодих продаю, деяких дарую.
Деяких даруєш, так? Тобто ти не вважаєш, що це дуже багато часу приділених голубів, щоб їх тримати образно наступний двадцять четвертий рік цілий, а в двадцять п'ятому році їх аж змагати. Якщо їх образно десять-п'ятнадцять, вони тобі не будуть ні завдавати ніякої антидисципліни, чи може, ну, не будуть мішали вони тобі голуби.
Тут ще такий варіант, ними можна змагатися, але їх треба облітувати зразу, надавати належну дисципліну, відповідно, треба ставити окрему голуб'ятню для них, їх не закривати просто цілу зиму.
Угу. Угу. Щоб вони літали, так?
Щоб вони літали, вони будуть мати відповідну форму, вони не будуть засижені. Тоді так. А якщо ти їх зразу закриваєш, з них спортсмена не буде.
Скільки зазвичай кожного року ти докидаєш молодих до спортсменів? Скільки виводиш, скільки докидаєш, як відбираєш, скільки даєш їм змагань і до якої приблизно дистанції?
Це все залежить, скільки докинеш, скільки в тебе лишилося з минулого сезону.
Угу.
Того року я більше собі молодих лишив. У мене минулий рік трошки хвороба зайшла. Відповідно, в мене того року менших, менше гарніших голубів лишилося. Е, відповідно, я додав собі розплоду, щоб взяти більше молодих.
Того року відсотків сімдесят, напевно, буде річних голубів.
Тобто у двадцять четвертому році буде сімдесят відсотків двадцять третього року молодих. Скажи, будь ласка, ти розказуєш про хворобу, вакцинував голубів, чи дуже пізно вакцинував, чи якась неякісна вакцина попалася? Яка твоя думка на рахунок цього?
Ну, я той процес запустив, я просто був не завакцинував.
Не завакцинував, так?
А коли вже побачив хворобу, вже було пізно.
Mm.
У мене молодих голубів багато загинуло, і плюс і старих також пару пішло.
Mm. Е, якісь методи лікування застосовував, чи
Потріб... Методи лікування застосовували, нічого не давало, поки не завакцинував, доти хвороба не зупинилася.
а яка хвороба, якою вакциною вакцинував?
Я не знаю, що це була за хвороба.
Вакцина?
Від шлюза брав.
Вандершлюза?
Так.
Параміксовірус плюс один?
Напевно. Ну, сам, е, сама краща вакцина, як на мене, це є вандершлюза, але її потрібно брати в надійних місцях, щоб вона, щоб вона дотрималася належного перевезення, належної температури.
Угу. Тобто, якщо вона транспортована якісно, вона покаже свій
Вакциную я голубів е, два рази за життя.
два рази за життя в молодому.
В молодому віці і в річному віці перед сезоном.
Більше ти, тобто в трьохрічному, чотирьохрічному ти не вакцинуєш.
Старих голуби я не вакциную.
Е, розкажи мені, будь ласка, свої плани на двадцять четвертий рік. Е, на які змагання ти покладаєш надії, надії триста кілометрів, п'ятсот кілометрів, сімсот кілометрів.
Надії на двадцять четвертий рік відібрати птицю, лишити собі тридцять вісім спортивних голубів. Е, надії в мене в основному на категорію Б Д, G надіюся, так як я маю молодих голубів багато. Е, і надія на тих голубів, що я придбав, чи вони будуть марафон летіти, чи, чи це тільки мої роздуми.
Мрії і сподівання. Е, розкажи, будь ласка, які би ти дав настанови і поради молодим голубоводам, які тільки почали змагатися, з чого їм почати і як стати мен-, менш-більш трохи успішним.
Щоб успішними стати молодим голубоводом, їм потрібно йти вчитися тільки до людей, які щось досягли в голубиному спорті. Бо як почнуть ходити по всіх голубоводах, почнуть слухати, що вони роблять і як вони досягли успіху, але успіху вони ніякого не мали в тому житті. Відповідно, вони будуть робити ті самі помилки, ставали кожного року на ті самі граблі і нічого вони не досягнуть. Треба йти до топових голубоводів з того клубу, в якому ти літаєш, відповідно, там Перших п'ять, слухати, що вони говорять, робити кожен, після кожного свої висновки, тому що ми не можемо повторювати все, що робить хтось. Нам треба в тих, хто що робить, нам треба від них робити краще, щоб від них вигравати.
Мгм.
В тому заключається наш спорт.
Але на це, на це все потрібен час, терпіння.
На це все потрібен час, терпіння, потрібні відповідні голуби. Голубів треба брати кращих, треба підбирати голубів. Я завжди, я кожного року стараюся взяти десь одного голуба, який мені може покращити якість моїх голубів. Не можна стояти на місці, якщо ти щось досяг, і ти вже думаєш, ти вже будеш десять років на тому самому рівні і всіх вигравати, так не буває.
Мгм.
Кожного року треба вчитися, працювати належно, зранку вставати шоста година під час змагань, тренувати голуби, брати шпатель в руки, чистити голуб'ятню, і тоді буде результат.
Прапор у руки. Е, в- Ти в свій період до того, коли почав вже більш професійно займатися, х- в кого ти найбільше настанови слухав і хто так, в кого почерпнув найбільше інформації?
Е, інформацію я почерпнув, я думаю, в Ковалика.
Ковалик.
Е, багато хто до нього ходив, але нічого в нього не навчився. Я навчився, я зрозумів одне. Е, треба працювати,
Мгм. Працювати, щоб щось досягти.
щоб щось досягти.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.